У соцмережах пишуть про поширення захворювання на ковід. Втім, епідеміологи кажуть, що хворих на ковід одиниці, а от захворюваність на грип якраз зростає. Лікарі нагадують про вакцинацію, про те, що у нашому місті працює програма «Здоров'я вінничан», яка покриває 50% вартості вакцини від грипу для мешканців Вінницької територіальної громади, у тому числі і для переселенців. Вакцина захищає від 4 штамів грипу, якими, можливо, перехворіють українці цієї осені та зими. Це 2 штама типу А та 2 штами типу Б. З нами на зв'язку Олександр Загоруйко, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, скільки хворих на грип зафіксували на Вінниччині?
За останній тиждень на території Вінницької області було зареєстровано 5783 хворих людини на грип та ГРВІ, що склало 374,2 випадків на 100 тисяч населення. І загалом є на 72,1% менше базового порогового рівня по нашій області. Серед усіх захворілих 3539 склали діти, що склало 61%. Госпіталізовано було 11 осіб, летальних випадків від грипу та ковіду на території області за останній тиждень не реєструвалося.
При яких симптомах потрібно звертатися до лікаря, адже люди наші часто люблять займатися самолікуванням?
Ну, основними такими симптомами, при яких потрібно звернутися до лікаря або навіть викликати швидку допомогу, є біль в грудній клітці, є підвищення температури тіла протягом довгого часу, є утруднене дихання та порушення свідомості.
Які ускладнення можуть виникнути при грипі?
Ускладнення при грипі діляться на дві групи. Перший тип ускладнень – це ускладнення від самого грипу. Це може бути набряк легень. Від протікання самого грипу це може бути набряк легень, менінгіт, менінгоенцефаліт або інфекційно-токсичний шок. І також може бути ускладнення при приєднанні вторинної бактеріальної інфекції. Це можуть бути гайморити, отити, синусити, пневмонії.
Скажіть, будь ласка, окрім вакцинації, є ще якісь методи, щоб вберегтися від грипу?
Ну, найдієвішим та специфічним методом профілактики грипу та ГРВІ і ковіду є вакцинація, але є ще деякі профілактичні міри, такі як частіше миття рук з милом, особливо при відвідуванні місць загального користування, контакту з поручнями, дверними ручками, частіше провітрювання приміщень та вологі прибирання. Ну і також треба, якщо людина почуває себе хворою, потрібно обов'язково звертатись до лікаря і старатися уникати контакту з потенційно хворими людьми.
Дякую вам.
Будь ласка.
Олександр Загоруйко, завідуючий відділом епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань, був з нами на зв'язку.